У відео волотисті гортензії сорти на штамп я показувала свій штамп, вирощений власноручно за 2 роки з ось цих маточних кущів Фрайз Мельба. А ці я вирощую просто як кущ. Розумієте? Можна вирощувати рослину і так, і так, але не всі сорти підходять саме на штамп. Це на мою думку. Шкода, зараз сонце, але треба підібрати клієнту саджанець. Тому, ну, ось в такому засвіченому вигляді, ось таке поле гортензій ви можете мати з цього сорта. Дуже гарно виглядає. Невибагливий сорт Фрайз Мельба. Ну, краса ж. Як то зніму, коли сонечка не буде. І так, саджанці на штамп Фрайз Мельба пропоную ось такий варіант. Взагалі голенький, лисенький, класненький собі штамбік в півлітрових горщиках за дуже доступною ціною. Другий варіант, дивіться, ось тут є один пагін і ось тут є два пагони. Можна вести як три, зв'язувати, можна лишати тільки один, можна лишати два, можна вирощувати кущем, як хочете. Так, і ось тут, бачите, ось цей один, такий, який можна пустити на штамп, а ці просто прибрати. А можна вирощувати як кущем, а потім зробити собі саджанець. Це тільки вам обирати. Сорт класний, дуже невибагливий, багато що попустить вам. Десь ви забулись полити, десь ви забулись покормити. Росте чудово, почуває себе прекрасно, завжди квітне. Волоті бувають дуже великі, якщо ви будете сильно нормувати. Якщо не нормувати, будуть менші. Сам себе тримає, не розвалюється, в мене ростуть всі кущі без підв'язки. Відправляю саджанці по всій території України новою почтою. Звертайтесь на Viber. Сорт волотистої гортензії Фрайз Мельба. Жодних якихось укривних моментів на зиму не потрібні. Зимує по всій території України без проблем.